Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 21 листопада. І на початку випуску новин скорботна звістка. На війні з російськими окупантами загинув Андрій Ракоїд, старший сержант військової частини 4447, заступник командира механізованого батальйону. Друзі назавжди запам'ятають його як усміхнену, доброзичливу та щиру людину. Пішов добровольцем до лав Збройних сил України, загинув під час виконання бойових завдань, захищаючи батьківщину, виявивши стійкість та мужність. Навчався Андрій у Лозівській школі номер 3, випускник 1997 року. В останню путь захисника проводили 19 листопада у Лозовій. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. Лозову минулої доби засніжило. Шляховики вже ввечері 19 листопада почали чистити та посипати дороги, аби вранці лозівчани могли безпечно дістатися на роботу. Опівночі на допомогу вийшла техніка. Першими обробляли перехрестя, шляхопроводи та маршрути громадського транспорту. Протягом дня продовжували роботи, чистили пішохідні переходи, тротуари та автобусні зупинки. У соцмережах люди ділилися маленькими радощами першому снігу. Подекуди вже почали з'являтися перші сніговички. Найближчими днями синоптики прогнозують посилення морозу, але без значних снігопадів. Медики Лозівської громади не фіксують збільшення травм через негоду. Станом на вчора до стаціонару Лозівського термедоб'єднання звернулася одна жінка з переламом плечової кістки. У поліклініці ж ситуація на рівні минулого тижня. Тож утепляємося та бережімо себе. Лозівський міський голова Сергій Зеленський днями взяв участь у засіданні обласного форуму Рад внутрішньо переміщених осіб. Спільно з ХОВА, Харківською обласною радою та громадськістю говорили про нагальні проблемні питання та їх вирішення. Голова надав невеличкий звіт про те, що вже зроблено для вимушених переселенців у Лозівській громаді. Тож наша громада в цілому прийняла понад 20 тисяч ВПО, з них зареєстровані більше 13 тисяч. Половина – це діти, літні люди та особи з інвалідністю. 8,5 тисяч ВПО отримують допомогу на проживання. Учасниками держпрограми «Прихисток» є більше 4 тисяч переселенців та більше 2 тисяч власників житла. Соціальний готель для ВПО розрахований на 56 ліжок місць. Прийняв майже 1,5 тисячі переселенців. Створено фонд житла для ВПО – 67 квартир. Започатковано координаційну раду з питань внутрішньо переміщених осіб, штаб гуманітарної допомоги та координаційний центр підтримки цивільного населення. Виділено 7 приміщень для волонтерських центрів, створено 3 хаби гуманітарної допомоги. В освітніх закладах громади обліковується 400 дітей ВПО. Мультидисциплінарна мобільна команда соціально-психологічної допомоги надала більше 3 тисяч послуг особам, постраждалим від воєнних дій. Допомога Лозівській громаді триває.
Партнери підтримали Лозівську громаду протизастудними ліками. Їх розподілили між амбулаторіями, а також передали захисникам. Про це повідомив голова громади Сергій Зеленський та додав, що нашим оборонцям нині потрібно особливо дбати про себе. Мокрий сніг та холод – ще одне випробування, яке їм доводиться долати. У громаді дякують за допомогу ТОВ «Евітас» та його керівнику Оксані Писаревій. Протягом минулого тижня лозівські ДСНСники провели низку онлайн-занять серед закладів середньої освіти по усьому району. Рятувальники закликали молоде покоління дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті і довкіллі, нагадали, як діяти у разі пожежі та номери екстрених служб. Особливу увагу рятувальники приділили темі вибухонебезпечних предметів, розглянули дії під час виявлення підозрілих знахідок, наголосили, що у жодному випадку їх не можна торкатися руками, пересувати, піддавати жодним механічним діям. У разі їх виявлення негайно повідомляти в екстрені служби за номерами 101 та 102. Надзвичайники нагадують, елементарні правила безпеки рятують життя. І до новин Харківщини. 54-річний харків'янин чекав Росію, вихваляв загарбницьку політику Кремля та ностальгував за колишнім СРСР. Пенсіонер раніше отримав повідомлення про підозру за чисельні дописи у соцмережах на підтримку Росії, а згодом переховувався від слідчих і вирішив втекти до країни-агресорки. Чоловік на власних сторінках у соцмережах писав, що хоче, аби РФ швидше захопила Україну. Колишньому інженеру повідомили про підозру за частиною 2 статті 436.2 Кримінального кодексу України. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Після цього пенсіонер намагався втекти через евакуаційний коридор у Запорізькій області. Співробітники Служби безпеки розшукали чоловіка і затримали. Наразі вирішується питання щодо додаткової кваліфікації його злочинних дій. Пенсіонера взяли під варту. ООН допомагає відновити 21 заклад освіти на Харківщині, які мали легкі пошкодження внаслідок повномасштабного вторгнення РФ. За сприяння міжнародних партнерів вже завершено ремонт у 6 закладах освіти. На території Харківської області велика кількість закладів освіти постраждала внаслідок військової агресії, тому багато зусиль в обласній адміністрації спрямовують на їхнє відновлення. Так, за сприяння ООН у 6 закладах освіти ремонтні роботи завершені, у 2 закладах ще ведуться. По 13 об'єктах роботи будуть закінчені наступного року, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Окрім того, спільно з підрозділом ООН для 15 закладів освіти закупляють необхідні меблі. Один з найголовніших аспектів у відновленні – облаштування найпростіших укриттів у закладах освіти.
Наразі за сприяння міжнародних партнерів проведено роботи щодо облаштування 7 таких шелтерів до кінця 2023 року. Також в адміністрації області звітують, що цього року за рахунок різних джерел фінансування вдалося закупити 20 автобусів, серед яких один призначений для маломобільних груп населення. Крім того, завдяки фінансовій підтримці Міністерства закордонних справ Данії до кінця року для 11 територіальних громад області мають придбати 11 шкільних автобусів. Загальна потреба на Харківщині – це 143 автобуси. На цьому ми завершимо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!